Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Настав уже 2026 рік, не було можливості трішки зняти відео. Хочу спершу побажати вам в цьому році дозимувати благополучно, миру, спокою, благополуччя, всього вам найкращого. Хай ваші мрії, плани збуваються в 26-му році. Ну і ще раз повторюся, найскорішого миру нам всім. Друзі, тож всіх з Новим роком ще раз. Що ж, не було можливості трішки зняти відео. То те, то те, свої моменти є. Приїхав на пасіку, до батьків в гості приїхав, вечерю привіз. Та й зайшов на пасіку швиденько, так, знаєте, переглянути де-не-де так сім'ї, і то особливо нема бажання там заглядати, і не потрібно, в принципі, заглядати. Сьогодні в нас вже, виходить, 5 січня. То <clears throat> останній раз я так заглядав, знаєте, ну, по всіх сім'ях пробігав, там швиденько хоп-хоп поглядав, то це було 5 грудня, якраз місяць пройшов. І думаю, зараз так подивлюсь, деякі сім'ї. Я всі не передивлявся, є такі, то що, ну, більш такі сумнівні були по кормам. Вірніше, навіть не по кормам, а як їх клуб зібрався. Я так подивився, ну, в принципі, кормів всіх достатньо, але є такі клуби, що розтягнулись якось, деякі незрозуміло, то лі посередині вже сидять, чи то я такі там чотирьом сім'ям блинчики зробив, в торбочки поліетиленові зібрав трошки меду. Не багато, навіть пів кіла немає, так розім'яв його гарно і зверху положив на перестраховку. Це лише на перестраховку, на всяк випадок хай буде. А так відносно, ну, непогано зимують, слава Богу. Бачите, тут уже сніжок у нас гарно так сипанувши. Заморозки зараз, мабуть, градусів, ну, я не знаю, 5-6 градусів морозу є зараз. Холоднувато, то я та швиденько так лежаки то теж заглянув, не хотів там, ну, сильно дивитись до них. Теж це, знаєте, така порада, то що якщо ви гарно закормили сім'ї, там, обробили від кліща, тобто чи зібрали в зиму їх гарно на повномедних рамках, вам зайвий раз немає сенсу туди дивитись. Я лише заглянув до лежаків через те, що Там, виходить, вони слабенькі йшли в мене. Одну сім'ю 22 в мене є на каналі відео, де миші там трішки поглумилися. То за того я так бистренько продивився. Зараз не хочу зайвий раз там заглядати нікуди. Така погода, знаєте, лишній раз це лише мікроклімат. Ну, в бджолиному клубі, як то кажуть, порушувати. Тож не хочеться так, ну, я там деякі сім'ї положив швиденько блинчики і все. А так то, ну, слава Богу, зимівля проходить, зимуємо. Наступне відео, та на самій пасіці не буду говорити, коли це таке. Сьогодні така погода, завтра така, ну зараз от уже стала ніби погодка більш-менш там заморозки, морозці, сніжочок, прям ідеально. От така зимівля, от така погода, це сприятлива для бджіл. Краще, ніж сьогодні плюс 10, завтра мінус 5, тобто ці перепади гірше впливають. А зараз, слава Богу, хороша погодка, ну, можна змиритися. Тож, ну, не знаю, давайте от глянемо, я не знаю, яку хочу. От зламана сім'я є, от цю глянемо. Зараз швиденько, я зайвий раз не хочу вам їх відкривати. Ну, клуб. Господи, погано видно. Клійонку не можу задерти. А, вон вони, бачите. Раз, два, три. Там не видно вам. Ну, чотири вулочки є. Вони всі сидять спокійно, в них кормів ще предостатньо. Вони, виходить, якщо так клуб узяти, це вони сидять аж отак отут десь виходить, вони сидять, а то все ще корма. А є такі, що в мене розтягнулися отак по трьох рамках. Там клуб і більш, ну, це не дуже добре. Але мед є. Я їм положив трішки ще меду на перестраховку. Ну і слава Богу, тобто все добре. Поки що все добре. До Нового року дожили бджоли. Навіть ті, що я хвилювався, це вже плюс. Ну і навіть даже такий нюанс я називаю, щоб не відкривати вулики, нічого, я роблю отак. Може, це моя помилка, я не знаю. Хтось якісь шлангочки в льотки, льотки не змітаю, це, ну, це дарма трата часу. Я підійшов, переживаю, так, оп, чую, вони шумлять. Все, мені нічого не потрібно. Тільки гоп, я чую, що бджілки є, стукнув легенько, все. Вони всі зашуміли, стихли далі і сидять спокійно, все. Мені більш нічого не потрібно знати, живі вони, все. Якщо навіть якась проблема, це може бути проблема лише в кормах. Все.
Зараз ви нічим не зарадите, нічого не зробите, лише тільки положите там блинчик меду і все. Синиці вже, от, я говорив, бачите, лише шкура лишилась від сала, вони, мабуть, вже пів свині з'їли. Це жарт, звичайно, але ну, краще хай вони те сало мені клюють. Там он ще цепляли, не видно в мене попередніх відео. А он, бачите, лише теж пообдзьобували. Ну, краще так, ніж трішки кіт їх тут ганяє. А так то можна змиритись. Тож зимівля продовжується, друзі. Ще раз всіх з Новим роком. Миру вам, спокою, здоров'я, всього найкращого, друзі. Тож буду намагатись частіше знімати відео. Зараз такий період, бачите, то свята, то те, ну, не було що й зайвий раз їхати на пасіку і зняти не було толком що. Тобто, якось так, друзі. Всім всього найкращого, до скорих зустрічей, до побачення.